Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. Місто оновлюється. У Городку триває заміна мереж водопостачання та ремонтуються вулиці. Тариф на утримання багатоповерхівок буде змінено. Наразі щодо цього проводяться громадські слухання. Стартував оздоровчий сезон. Де ж в Городку можуть купатися дорослі та юні жителі міста? Він був хорошим другом і гарним футболістом. Турнір пам'яті Олега Генсіровського, який загинув минулого року в Києві, відбувся на вихідні. І про це та інше детальніше у сюжетах. У Городку триває заміна водомереж. Наразі вже прокладено шістсот метрів водопроводу, а саме чотириста вісімдесят метрів по вулиці Грушевського та дев'яносто метрів по вулиці по провулку Саксаганського, тридцять метрів по вулиці Миру. Усього ж міська рада закупила шість кілометрів водопровідних труб. Загалом на придбання необхідного матеріалу для ремонту системи водопостачання міста витрачено близько ста сорока тисяч гривень. Варто зазначити, що наразі технічну експертизу проходять три проектно-кошторисних документації з будівництва арт-свердловин в мікрорайоні Мархлівка. А жителі вулиці Пархоменка, що в мікрорайоні Мархлівка, подали приклад того, як можна спільними зусиллями вирішувати проблеми. Городочани об'єдналися в прагненні зробити свою вулицю кращою та подали цікаву ініціативу міській раді. Більше розкажуть наші кореспонденти.
вісімсот метрів дороги завширшки до трьох метрів. Саме такою є вулиця Пархоменка. Про капітальний ремонт цієї вулиці місцеві жителі навіть і не мріють. Адже для того, щоб, до прикладу, її заасфальтувати, потрібні сотні тисяч гривень, які до того ж не передбачені у програмі соціально-економічного та культурного розвитку Городка на дві тисячі шістнадцятий рік. Проте люди спільно з мерією знайшли вихід.
Звернулись в міськраду, попросили мера нашого, Василя Васильовича. Він нам каже, поможе. Сюди поговорили, як зробити, рішили, що дадуть нам матеріали, камінь, і будемо самі вкладати. Так як в нас людей, на жаль, нема.
Як результат, з'явився спільний проект ремонту вулиці Пархоменка. Міська рада закупила вапняковий камінь та відсів, а жителі вулиці власними силами почали встановлювати нове покриття. При цьому городочани виявили неабияку активність.
В суботу цілий день робили. Ну як коли, а знову отмучка є, знову будемо робити. Та й так у нас виходить.
Потрошки, потрошки, по силі волі. Все, як нам Бог допомагає, так ми робимо помаленьку. А куди ми ще дінемо? Добре ж хоч нам хоч привозять, що є що робити. А взялися за роботу, значить будемо кінчати.
До робіт долучилися навіть школярі, серед них і шестирічний Богданчик.
Прийшов дідусю допомагати дорогу робити. Допомагаю камінці стукати.
Прийшов я сюди, тому що хочу нормальної дороги, там у нас камінці тільки одне цей, будемо так казати, яр. І на велосипеді я кожного дня катаюся, тому ну, незручно їздити тут.
За тиждень люди вже оновили більше тридцяти квадратних метрів дорожнього покриття. Роботи продовжуються й далі. Загалом за кошти бюджету міської ради планується закупити понад сто тонн каменю.
Міська рада повинна вдячна бути тим ініціатором цього процесу, Водзянського Володимира. І цим дітям, які ви бачили, що на сьогоднішній день, що вони трудяться, не, не, не байдикують, а прийшли допомагати своїм дідусям робити цю дорогу, тому що е, знають про те, що е, влада не, не, не скоро будуть гроші для того, щоб до їхньої, на їхню вулицю дійшло асфальтоване покриття. І от люди своїми власними силами і жертвуючи своїм часом, здоров'ям, діти теж могли би поспати, але ви бачите, що вони приходять і допомагають.
Таким чином, за ініціативи людей та сприяння міської ради, згодом вулиця Пархоменка стане зручною та затишною, а її жителі продемонструють всім, як має працювати справжня об'єднана територіальна громада.
І першого червня ка пе «Городок Комунсервіс» попередило абонентів, що з першого липня припиняється дія тарифу на утримання будинків та прибудинкових територій з розрахунку сорок вісім копійок за один квадратний метр загальної площі квартири. Комунальне підприємство на офіційному сайті міської ради запропонувало до обговорення на громадських слуханнях нову структуру тарифу з утримання будинків та прибудинкових територій.
На даний момент ми розглядаємо новий тариф з утримання будинків та прибудинкових територій і проводимо розмежування цього тарифу. Виводимо е, послугу з вивозу захоронення Т П В на один тариф, а утримання будинку, в яку буде входити тільки одна послуга з освітлення загальних місць користування, тобто під'їздів та підвалів, на другий тариф.
Варто зазначити, що комунальне підприємство змушене переглянути вищезгадані тарифи у зв'язку із прийняттям нової постанови Кабінету міністрів України.
По постанові Кабінету міністрів на кожен будинок буде готуватися окрема калькуляція. Тобто за сміття люди будуть платити сталу ціну повністю по всьому місту однакову, ну, розмежовуючи тільки Багатоквартирні будинки і прибудинку, і ці, як воно, приватні, приватний сектор. А утримання будинку буде на кожен будинок окремо, так як кожен будинок має різну квадратуру, і через то буде нарахування трохи менше. Але є пропозиція така, щоб врівняти цю, це все світло під один, будемо казати, тариф, а де є збільшення чи зменшення, буде відшкодовувати бюджет міської ради.
Та поки з даного питання проходять громадські слухання, на жаль, шостого і сьомого червня участь в обговоренні нових тарифів взяло зовсім мало городочан. Втім, жителі міста ще матимуть змогу і час вивчити запропоновані до обговорення тарифи і виразити свою думку щодо їх встановлення. Обговорення триватимуть до першого липня. Дороги – проблема, яка найбільше хвилює будь-яку громаду, в тому числі і на Городоччині. У Лісогірці люди кажуть, що під'їзні дороги до їхнього населеного пункту найгірші в районі. Проте голова районної адміністрації іншої думки. Саме в цій сільській раді днями відбувся спільний виїзний прийом голови районної адміністрації, голови районної ради, керівників інших державних структур. Через дороги у Лісогірці чимало проблем, кажуть люди. І перевізники їхати не хочуть, батьки хвилюються за доїзд дітей старшокласників до міських шкіл, і люди старшого віку прийшли, бо хочуть мати стабільні пасажирські перевезення.
Саме болюча проблема – це наша то є дорога. Дорога, напевно, що сполучення Лісогірка-Городок. Е, ну, так склалося, що цю дорогу ми не маємо права ремонтувати, бо вона є не на нашому бюджеті, не на нашому фінансуванні. Е, ось, але все ж таки е, спільними зусиллями Городоцької райдержадміністрації, Городоцької районної ради е, вирішили це питання, що дорога це все ж таки буде ремонтуватися за кошти районної державної адміністрації.
Голова районної адміністрації Віталій Кропивницький не зовсім погоджується з людьми, хоча визнає, що дороги потрібно ремонтувати.
Ті люди, хто їздять, крім Лісогірки, ще по іншим частинам району, то у вас не найгірша дорога, повірте.
Стосовно ж самих перевізників, то голова районної адміністрації у випадку недотримання місцевими перевізниками маршрутів попросив людей відразу повідомляти в районну адміністрацію. Там обіцяють вжити належних заходів до порушників. Також жителі Лісогірки піднімали питання чистоти місцевої річки, адже усі каналізаційні стоки міста стікають у Смотрич і по руслу річки течуть у напрямку Лісогірки. А загалом у селі позитивні зрушення на лице. Біля ФАПу, місцевого садочку та сільської ради облаштовують бруківкою подвір'я. Місцевий будинок культури, зроблений за сприяння Олександра Гереги, є одним з кращих сільських закладів культури. І відтепер наше місто прикрашатиме незвичайний пам'ятник, якого в місті поки що немає. Цей задум був ініціативою мешканців вулиці, які забажали прикрасити свій мікрорайон. Довгі роки біля занедбаного будинку культури знаходився зруйнований фонтан, та нещодавно в басейн фонтану завезли землю, і жителі вулиці Заводська площа вирішили власними силами прикрасити це місце.
Міський депутат-художник Петро Войталюк на зібрані кошти взявся встановити пам'ятник, присвячений матері жінці, яка у війні втратила свого сина і чоловіка. Приблизно через півтора місяці, за словами Петра Войталюка, монумент буде готовий. І шостого червня, у день журналіста, працівників Городоцького районного телерадіопрес-центру привітало багато людей. Керівники районної та міської влади, засновники районна рада, правоохоронці, енергетики району, представники народного депутата України Олександра Гереги, інших організацій, читачі, глядачі та колеги з інших районів. І це приємно, бо праця журналіста була належно пошанована. Проте особливо приємною і незабутньою була зустріч, на яку нас, журналістів телерадіопрес-центру, запросила творча молодь Лісоводського аграрного ліцею в переддень професійного свята. Майбутні аграрії, ті, хто має орати землю, сіяти та збирати хліб, хотіли поспілкуватися з працівниками редакції, дізнатися більше про творчий процес в районній газеті, на телебаченні, поставити свої часом непрості питання та почути на них відповіді. Заступник директора ліцею з виховної роботи Жанна Коцур, яка свого часу теж мріяла про професію журналіста, коротко розповіла учням ліцею про роль засобів масової інформації у сучасному світі. Передаючи слово працівникам редакції, попросила розповісти про розвиток журналістики на Городоччині. Звичайно, така розмова не однієї години і, можливо, дня, адже в цьому році виповнюється вісімдесят п'ять років з часу виходу першого номера районної газети та двадцять п'ять років з дня створення районного телебачення. Історію місцевого часопису творили протягом цілої епохи десятки людей. На жаль, багатьох з них немає в живих. Інші працівники редакції на заслуженому відпочинку і зараз є активними дописувачами. Приємно було те, що серед учнівської молоді ліцею, яка опановує на перший погляд не творчу, а технічну професію, є діти, що цінують майстерність слова, поезію, беруть участь у творчих фестивалях та конкурсах, посідають призові місця. Зокрема, учень ліцею Роман Мороз є учасником обласного проекту «Мій Шевченко». На зустрічі Роман декламував улюблений вірш генія світової поетичної думки. Любов до слова і мистецтва дітям в аграрному ліцеї передають їхні наставники, зокрема методист ліцею Ольга Байзан, у творчому доробку якої є збірка «Душа на сповіді», в якій Ольга Михайлівна оспівує найпрекрасніше людське почуття кохання. А ще на зустрічі було багато теплих, гарних слів, запитань та відповідей, поезій, пісень, на завершення спільне фото на згадку. Тож колектив телерадіопрес-центру дякує усім, хто цінує і поважає нашу роботу. Разом зможемо змінити життя на краще. Продовжуємо випуск. Другий тиждень школярі відпочивають на літніх канікулах. Поки одні збираються у різні табори відпочинку, вихованці Городоцької дитячої художньої школи проходять практику на свіжому повітрі з альбомами у руках. Причому, за словами юних художників, вони отримують від такої практики максимум задоволення.
Тільки починається літо, ми починаємо ходити на практику. Мені це дуже подобається, тому що природа, свіже повітря. Ми вибираємо собі, який об'єкт ми маємо малювати. Сьогодні ми малюємо будівлю і Ми вже починаємо, на першому уроці ми робимо простим олівцем, на другому в кольорі починаємо. Більшість ми малюємо природу, дерева. Потім в кінці, коли ну, ми вже все, все закінчуємо, наші роботи виставляють на огляд і найкращі роботи е, ну, вішають на стенди. Тому ми стараємося і малюємо як можна красивіше.
Із приходом літа городочани поспішають на відпочинок до річки чи ставка, та купаючись у водоймі, необхідно дотримуватися правил безпеки, адже через безвідповідальність можна постраждати. Наразі погода не радує теплом і вода досить прохолодна, та надалі протягом усіх літніх місяців жителі міста купатимуться та відпочиватимуть біля водойм. Щоб уникнути проблем та не наразитися на ризик, рятівники закликають бути обачними та обережними.
Офіційно в Городоцькому районі немає таких пляжів, де відведено місце для купання. З настанням літнього періоду дуже багато громадян приходять відпочивати до водоймищ. Служба порятунку просить всіх людей, які ходять відпочивати, не запливати далеко на водоймах, не ходити, заходити в воду там, в тих місцях, де ви не знаєте, перший раз зустрічаєтеся з водоймом, поодиноко не, не плавати і не вживати спиртні напої, коли плаваєте. Так, також дітей своїх, які плавають, не залишати наодинці, самі, особливо ті, які не вміють плавати. Ті, які не вміють плавати, бажано, щоб вони заходили тільки по пояс у воду. Це, бо наші діти, як в воді, вони стають непредсказуємі. Як то кажеться, вони люблять бавитися і може статися трагічно.
Дружба назавжди. п'ятого травня на полі зі штучним покриттям біля гімназії футболісти міста та району провели турнір пам'яті в честь свого друга. І цей турнір проводитиметься кожного року у червні, адже Олег Генсіровський житиме в пам'яті друзів, рідних і близьких завжди.
Городоцькі команди «Зеніт», «Литвина», «Вікторія» та футбольні команди з Лісовіт і Бедриковець прийшли на поле, щоб зіграти у футбол на честь Олега Генсіровського, для них найкращого друга, товариша, брата.
Шановуємо пам'ять свого друга. Хоча б, мабуть, щоб всім дуже хотілося, щоб цей день, наприклад, був то саме якийсь день народження чи весілля. Щоб ми дійсно зібралися з всіма своїми друзями, бо тут дійсно зібралися його друзі. І ми лучше би пили якусь чарочку за його здоров'я, а не за так, як сталося. Але таке сталося, бачите, прийшла така звістка дванадцятого червня п'ятнадцятого року, позвонили і сказали, що, на жаль, вашого друга вже немає. Це ми довго не вірили, поки вже дійсно не почули правдиві слова, що його не стало. Це дійсно людина була з тих, з тих людей, яка ніколи нікому не сказала ні. Якщо ти йому сказав, що це за Олешка, треба це зробити, це навіть не було лишнього питання, ми це зробимо. Він у нас був не просто Олег, він у нас був братішка, наш брат, це наш дійсно настоящий друг, якого ми ніколи не забудемо, ніколи не обідемо, не дамо в обіду його сім'ю.
І завжди будемо його помнити.
Ми зустрілися тут на цьому турнірі в пам'ять нашого друга, брата. Ми з ним з першого, з першого класу разом. Був дуже хорошою людиною, і ми хочемо, щоб люди пам'ятали, і хочемо щорічно проводити цей турнір в пам'ять Олега. Хочемо, щоб його ніхто не забував ніколи.
Теж знаю його, ну, з років, може, вісьми. І боролися разом, і займалися футбол. Тільки позитивні моменти з ним. Це, ну, дуже добра була людина, весела, він завжди, ніколи не було у нього поганого настрою. Завжди усміхнена людина, така як от на фотографіях, він такий є завжди.
На полі встановили банер, усміхнений Олег у футбольній формі. Власне, футболом він захопився змалку, підтримував друзів, футболістів, завжди відстоював чесну гру та чесні принципи в житті.
Все життя футбол грали разом. Взагалі команда «Зеніт» починалася з, там, з обойми з п'яти чоловік, і один з цих п'яти був Олег. Олег був, ну, класним, другом справжнім, другом, на кого можна покластися. І взагалі цей турнір проводиться для того, щоб, ну, поки живий в пам'яті Олег, доти він буде помнити нас, і ми будемо пам'ятати його, і ми започаткуємо цю традицію, щоб цей турнір проводили кожного року.
Олега знаємо, ну, з самого, самого дитинства. Взагалі дуже було багато всяких курйозних випадків і на полі, і в житті. Дуже, ну, поважна людина, дуже людина, на яку можна покластися. Людина, яка завжди підтримувала, підбадьорувала, була таким мотором взагалі і в компанії, і, і на футбольному полі.
З Олегом, якби знайомий, можна сказати, досить давно. Дуже хороший чоловік, ну, друг, завжди на якого можна було покластися, ніколи ні в чому не відказав. Людина така була безвідказна. Може так і десь там хтось каже, от там Олег там грозний, ще щось там. Насправді це був дуже добрий чоловік.
Сьогодні ми на турнірі пам'яті Ганцеровського Олега. Олешка був хороший спортсмен, волелюбний, завжди, завжди підтримував на полі. Згадаю одну історію, дуже таку цікаву, на, на мій погляд. Грали на чемпіонаті області, не пам'ятаю який рік. Ми з Олегом дві шульги. Так склалися обставини, йде передача мені під праву ногу, з бровки віддаю передачу Олешкові, Олег забиває з правої ноги. В кінці гри підійшли, шутя сказали, ми дві лівші, але я віддав правою, ти забив правою. Приємна людина, вшановуємо його пам'ять, світла і вічна йому пам'ять.
Любив спорт, тому заслужив повагу наставників і любов до футболу передав молодшому брату.
Брат був який був? Був дуже хороша людина, всім допомагав. За всіх стояв, всі його уважали, він всіх уважав, всім допомагав. Він мене навчив ніколи не здаватися, І йти завжди до кінця. І якщо не вийде з одного разу, то вийде з десятого. Ну, йти до кінця завжди.
Що я можу сказати про Олега? Олег був прекрасною людиною. Ми починали футбол, можу сказати про Олега. Олег був прекрасною людиною. Ми починали футбол, я ще як грав в футбол, то він це, йому років тоді було, мабуть, десять-дванадцять. Він з нами приходив на тренування, там, бігав. Ну і ще тоді тільки починав кар'єру футболіста. А. І так він нас знав. І потім ми за ним слідили вже, як він грав. Ми його випускали і в полузащиті, і в защиті. Він завжди віддавався всією душою.
І це все на сьогодні. Творча група програми «Городоччина» дякуємо за увагу. До нових зустрічей в ефірі.